І так, зараз ми знаходимось на Дубово два. Ловимо карасика з ладошку. Он поплавок веде, йо. Ой. Іди сюди. Ушов. Ладно, то таке. І так, знатоки, внимание, вопрос. Є удочка. Лежить на очереті. А тепер дивимось. Можливо, не бачите, зараз спробую так зняти. Зверніть увагу на положення оцих от кілець. Як бачите, вона прокручується сама по собі. Дивимось, от напис. Як бачите, напис сповзає. Тобто от зараз я віддалю, і напис все одно вудочка прокручується. І так вопрос, що це за магія?